Друзі, ось і завершили ми в Ходосівці монтаж двох навісів. Позаду мене навіс для авто. Він має розмір шість з половиною на шість метрів. Ось так ось він виглядає. Подшивочка у нас профнастіл золотий дуб. Фальшпанелі з трьох сторін встановлені. Ось така ось вийшла робота. Дивіться, який чудовий тут вид. І ось так ось він виглядає з вулиці. Тут ще будуть зашиватися цей заборна ця історія. І ось такий ось навіс для парковки двох автомобілів. Так що, якщо цікавлять такі роботи, звертайтесь. Бачите, водостічна система скрита під подшивкою. Друзі, ось такий навіс для тераси закінчили в Ходосівці. Дивіться, з яким чудовим видом тут на ліс все. Підшивочка у нас профнастіл золотий дуб. Фальшпанелі у нас такі горизонт, покриття покрівельний профнастил. Розмір його шість на шість метрів. Ось так ось він виглядає. Вон уже укладують плитку під цією терасою. Зараз піднімемось трішки наверх, я вам покажу, як зверху виглядає. Бачите, який тут чудовий краєвид відкривається. Ось так ось у нас навіс виглядає зверху. Покрівельний профнастил, водостічна система. Ось така ось красота.